Депутати Сумської міськради сьогодні передали в область двадцять п'ять мільйонів гривень на ремонт проспекту Лушпи. Ще двадцять п'ять мають додати з Державного дорожнього фонду.
Питання про гроші на ремонт проспекту Лушпи, яких було два, розглядали першими. Одним рішенням депутати надали згоду державному підприємству «Дороги Сумщини» організувати тендер, другим передали частку з міського бюджету двадцять п'ять мільйонів гривень в область. За це проголосували всі присутні депутати.
двадцять п'ять мільйонів – це кошти перевиконання бюджету з коштів тих, повернення тих підприємств, які були два роки тому виведені в райони. Ці двадцять п'ять мільйонів могли б були направ-, бути направлені на інші дороги по нашому місту. Але ми не встигли, якби зміна губернатора, верніше губернатора у нас немає, зміна голови адміністрації надала можливість повернути двадцять п'ять.
Тендер на ремонт комунальної дороги проводитимуть вдруге. Його робитимуть у два етапи, розповів голова обласної адміністрації Дмитро Живицький.
Перший етап п'ятдесят мільйонів в цьому році і наступний етап п'ятдесят мільйонів на початку наступного року. Ми зараз проведемо коригування проєктно-кошторисної документації. Наші фахівці говорять про те, що і сам проєкт досить неякісно був виконаний, і зараз будуть відповідні зміни до проєкту. Ми хочемо зробити, щоб відразу були дотримані всі норми по доступності, всі норми по інклюзії. Найближчим часом буде оголошено тендер для того, щоб в цьому році встигнути зробити половину частину проспекту Лушпи.
За словами директора державного підприємства «Дороги Сумщини» Мирослава Завального, тендерна процедура може йти до кінця жовтня, тому фактично підрядник розпочне ремонт не раніше листопада. Євгенія Токарєва, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
У квітні цього року міський департамент інфраструктури вже оголошував аукціон на ремонт цієї дороги. Тоді переміг Сумський комунальний шляхрембуд. Договір із ним уклали на майже дев'яносто чотири з половиною мільйони гривень. Ремонт не розпочали, бо за тиждень після цього колишній очільник області Василь Хома перенаправив п'ятдесят мільйонів гривень, що мали піти в Суми, у райони.